Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого відома хочу продемонструвати риболовні поплавочки широкого використання. Ну, взагалом такі використовуються для риболовлі на товстолоба. Дякую Олександру, куму моєму. Підігнав він мені дані поплавочки, подарував. Дякую за дані поплавочки. Хотілося сьогодні в даному відео більше зосередити увагу на даних поплавочках, подивитися їхні характеристики, протестувати і зробити обширний відеоогляд даних поплавочків. Дані поплавочки із такого м'якенького матеріалу, мабуть, це даний матеріал Ева. Подивимось, як він себе зарекомендує у риболовлі. Чим мене цей даний поплавочок гарно, скажімо так, зацікавив. Ну, будемо розглядати сьогодні поплавочок, на якому написано тест сто грам. У даному поплавочку є отака вершинка, іде тут така резиночка уплотнительна, і яка не дає попадати вологу, вологі усередину. Всередині встановлена отака батареєчка. Батареєчки тут можна буде використовувати, ось покажу. Так, подивимось, ес ер двадцять тридцять два три вольта. Ось такі батареєчки використовуються у даних поплавочках. Е, можна, якщо така батареєчка сяде, просто придбати собі пачечку запасних, навіть можна, в принципі, перед риболовлею і далі користуватися. Так, що у поплавочку? Йде така виямка всередині і ось така вершинка. Йде резиночка, яка не повинна пропускати вологу всередину. Бачимо, що резиночку можна буде згодом, якщо вона пересохне чи потріскається, замінити на іншу. Так, дивимось. У даній вершинці встановлений, мабуть, навіть встановлені два світодіоди. Виходить дві ніжки, і в одному положенні виходить дві ніжки, і в іншому положенні просто, скажімо так, пробіл без ніжок. Якщо в оцю Пробел вставляємо батарейку, так можна зберігати дану батарейку в закритому положенні, і світодіод, світодіоди не будуть світитись. Так, якщо відкручуємо і повертаємо батареєчку у те положення, де стоять ніжки, дивимось, повертаємо. В одному положенні бачимо, е, включається, світиться світодіод червоного кольору. Якщо витягнути, розвер... поміняти полярність, встановити дану батарейку, бачимо, світодіод світиться зеленого кольору. І що червоний, що зелений колір дуже-дуже яскраві. На мою думку, вночі будуть гарно світитись. Коли десь секунд три-п'ять дивлюся на даний світодіод, зараз день, потім очі починають різко боліти. Наскільки яскраво світиться що червоний, що зелений світодіод. На камеру я не знаю, буде яскравість е, переноситись максимально чи ні. Дивіться, зараз е, з підсвіткою камери, і то бачимо від діода е, світло відображається від моїх пальців. Що зелене, що червоне. Е, так, по батареєчці ще не тестував, наскільки вистачить даної батарейки. Е, не знаю, подивимось, можливо, сьогодні і протестую. Ну, ще що хотілося зауважити. Е, подивився, в принципі, корпус таке, як спаяний, досить непогано. Діодів, в принципі, е, зазвичай хватає на дуже довго, коли вони виходять із строя. Але я дивлюся, е, на даний момент я не бачу, як можна ці діоди замінити. Якщо один чи інший перегорить, е, в принципі, як його замінити, я не розумію. Поплавочки е, начебто якісно виготовлені, але коли діодики перегорять, як замінити, не зрозуміло. Ну, в принципі, я думаю, поки вони перегорять, поплавок буде або відстріл на спінінгу, або обриви якісь. В принципі, до того часу, в принципі, швидше, напевно, можна буде відірвати даний поплавочок, чим перегорять дані діоди. Ну, в принципі, якось виробник не продумав, щоб замінити дані діоди. В принципі, поплавок виготовлений із м'якого матеріалу. Бачимо, ось натискаю, і поплавочок повертається в попереднє положення. Так, е, нижня частина. Видно, що, на мою думку, таке, як виготовлено із пластмасового матеріалу. В принципі, пластмасовий матеріал начебто Такий достатньо гарної якості. В принципі, я б сказав, такий матеріал, як трубочки із противозакручувача. Чимось напоминає. Ну, в принципі, бачимо, рухається. В принципі, закріплений досить непогано даний поплавочок. Так, зараз протестуємо на його характеристики. Так, увімкну ваги, дивимось на вага, грами написані, дивимось на поплавочку сто грам. Взяв я свинець і важимо даний свинець. Так, кладу на ваги і дивимось сто два грами. сто два грами вага. Тут вказана поплавочки сто, на вагах сто два. Так. Бачимо поплавочок наш, вказаний на ньому тест сто грам і свинець сто два грама відважений. Так, занурюємо у воду, у ємність із водичкою і бачимо, що наш поплавочок занурюється чітко по, чітко по світлячок. Повністю поплавочок занурений під воду. Що б хотілося зауважити, якщо ви будете використовувати технопланктон грамів шістдесят бочоночки, в принципі, я думаю, цього поплавочка буде достатньо. Але якщо технопланктон сто і більше грам, я б, напевно, не порекомендував дані поплавки використовувати. Або дані поплавки, якщо використовувати, щоб був більший тест поплавка, чим сто грамів. Так, даний поплавочок ми оставляємо у водички і подивимось на протязі е, певного часу, чи він не набере в себе водичку і чи залишаться в нього дані характеристики через декілька годин. Чи через декілька годин залишаться в нього дані характеристики, які зараз, чи він набере водичку і зануриться під воду. Так, поплавочок даний ми оставляємо у водички. Так, зробимо ще один тест. Я візьму батареєчку нову, вставлю зараз у даний отвір, закрутимо, щоб вона робила. Закручу максимально плотно, щоб вода не пропускала, і зануримо даний поплавочок повністю під воду. І подивимось, скільки годиночок дана батарейка витрима, і після того, як батарейка, можливо, затухне, або через певний час ми витягнемо даний поплавочок, відкриємо даний е, отвір і подивимось, чи буде всередині е, також сухо, чи попаде вода чи конденсат у даний отвір з батареєчкою. Так, беремо батареєчку одну, відкриваємо.
Повністю з нуля. Так, та включимо. Хай буде зелений світодіод. Так. Попадаємо. Головне, щоб попала різьба правильно, на перекос не зажало. Так, закручуємо максимально плотно. Бачимо, зазорів майже не осталося. Так, плотненько зажав. І зараз даний поплавочок відправимо у ємність із водичкою. Бачимо, тест сто грам, світлячок увімкнений, видно. І даний поплавочок зараз ми опускаємо у ємність із водичкою. Так, грузик пішов і пішов наш поплавець. Так, бачимо, занурений ось поверхня води, повністю занурений під воду. Так, секундомір. Бачимо, що секундомір на нулях. Умикаю і пішов відлік часу. Так, надіюсь, на камеру гарно видно. Відлік часу пішов. І тепер оставляємо наші поплавочки. Ось один і ось інший. Оставляємо, подивимось, наскільки будуть дані поплавочки гарно тримати, чи водичка не зайде всередину.
Увімкнув я на двох поплавках і діодики, на одному червоний, на іншому зелений. Зараз я їх розміщу від об'єктива камери. Зелений п'ятдесят метрів від об'єктива розміщу, і червоний розміщу сто метрів від об'єктива камери. Поплавочки дуже гарно світять,
Дуже гарно, яскраві, такі аж яскравий колір, аж в глаза ріжуть, такі потужні, взагалі шикарно. Бачимо, що навіть від діодиків гарно падає світло. Вообще, по поводу даних світлячків дуже-дуже шикарні. Друзі, вимостив я поплавочки в одну лінію. Від об'єктиву камеру зелений знаходиться п'ятдесят метрів від мене, червоний сто метрів від мене знаходиться. Надіюсь, по центру об'єктива видно, як вони яскраво світять. Бачимо на таймері сорок дві години п'ятдесят хвилин. Майже сорок три години. Так, дані поплавочки наші перебували у ємності з водичкою. Діодик гарно світиться, видно, що світло трішечки-трішечки стало не таке яскраве, але все одно для рибалки дуже гарно світить.
Так. Даний поплавочок ми підгрузили грузилом, орієнтовно сто два грама. За майже сорок три години він десь на пів сантиметра трошечки притопився. Так, зараз ми поплавочок витягнемо і подивимось, чи нема всередині водички. Витягли поплавочок із водички. Майже сорок три години перебував у ємності з водичкою. Подивимось, що всередині. І всередині поплавочок абсолютно сухий. Шикарно. Резиночка тримає гарно. Батарейка суха. Так, вибачаюсь за незручності, вимкнули світло. Чуть така, скажем, вологи немає, але така якась всередині на батареєчці у вигляді конденсату. Води точно немає усередині даного контейнера, але відчувається такий, води нема, але конденсат на батареєчці трішечки відчувається. Ну, тримає взагалом дуже-дуже гарно. Головне, так плотненько підкручувати, щоб резиночка вжималася в оці потої гарно. Друзі, і підійшло наше відео до логічного закінчення. Що хотілося в підсумку сказати. Поплавочки пройшли гарний тест, мені сподобалося. Світлячки досить гарно світять і дуже-дуже довго. По поводу поплавочка, той, що перебував підгружений, бачимо, що він за майже сорок три години дав невеличку просадочку в пів сантиметра. По поводу світлячка, резиночки гарно тримають, волога всередину не попадає, можна не переживати. Той, що поплавочок був повністю занурений у воду, водичка всередину до діодика і батареєчки не попала. Батарейка дуже гарно тримає. Видно, що майже через сорок три години трошки не така яскрава стала підсвіточка діодика, але і все одно досить-досить гарно видно. І видно, що батарейки, ну, на досить довго хватить, можливо, і на весь сезон. Розміщав я поплавочки на дистанції п'ятдесят метрів і сто. Надіюсь, камера передасть, як вони світять. Для очей досить-досить гарно видно. Я думаю, якщо розмістити поплавки на двісті-триста метрів, то поплавок у ночний період з підсвіточкою діода буде дуже гарно видно і на двохсот, і на трьохсот метрах.
водойми. Дуже-дуже яскраво поплавочок світе. Діодик на поплавку. Придбавши такі поплавочки, я думаю, ви зостанетесь задоволені. Головне, правильно підберіть тест потрібний поплавочка. На даних поплавках, ви бачили, я підгрузив, якщо не помиляюсь, сто два грама поплавочок, і поплавочок занурився повністю по, повністю занурився по оцей світлячок. Я думаю, що, можливо, потрібно краще брати поплавки там з більшим тестом. Ну, в кого, хто на який технопланктон ловить, хто на шістдесят грам, хто на сто двадцять, хто на дев'яносто, то, в принципі, кожен підбере потрібний поплавочок під себе. Взагалом я поплавочками зостався дуже-дуже задоволений. Беріть і будете також з насолодою проводити риболовні години. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.